Він доволі великий, проте малечі на ньому немає. Це один з дитячих ігрових майданчиків, що розташований у одному з дворів Салтівського району. Кілька бригад комунальників займаються його відновленням, бо безпека дітей найголовніше.
Цей дитячий майданчик нараховує близько десяти ігрових елементів. Зараз співробітниками нашого підприємства виконується ремонт металевих та дерев'яних елементів, які були пошкоджені як природними факторами, так і вандалами. Це, на жаль. Ми виконуємо шліфування металевих конструктивів та подальшого їх фарбування. Також ми звертаємо увагу на з'єднання конструктивів, тому що вони теж можуть вийти з ладу, це може бути сховані роботи, тому наші співробітники приділяють цьому дуже багато часу та уваги, щоб діти, які граються на цьому майданчику, не травмувались і щоб все було безпечно. Тому згодом, після нашого ремонту, цей майданчик буде яскравим, безпечним, все для наших харків'ян. Загалом заплановано на дві тисячі двадцять третій рік пофарбувати триста шістдесят дитячих майданчиків, з яких вже пофарбовано двісті шістдесят, та відремонтувати три тисячі вісімсот вісімдесят шість дитячих елементів, з яких вже відремонтовано одна тисяча двісті двадцять два. Хочу звернутися до наших дорослих, відпочиваючих, які знаходяться також на дитячому майданчику, щоб вони дотримувались культури поведінки, щоб вони не смітили, не додавали нам зайвої роботи щодо ремонту того, що ми вже відремонтували. Дякую вам за розуміння.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків новини.